Привіт! А чи знаєте ви, чому так бомбить автомобілістів від байкерів? Що заставляє їх використовувати брудну лайку по відношенню до двоколісних? Якщо ні, то сідайте зручніше, заварюйте чайок, бо саме про це вам сьогодні я і розповім. З вами, як завжди, знову я, RS Cafe Racer, і ми зараз поговоримо про елементи, які люблять використовувати байкери, рухаючись в потоці. А саме я розповім вам, що таке lane splitting, lane filtering, lane sharing і shoulder surfing.
Звідки ти приїхав? Що у вас там за мова? Що? Ти людською мовою, козел, володієш!
Окей, не всі знайомі з цією термінологією, тому я трішки спробую вам пояснити. Lane splitting – це коли мотоцикл рухається в потоці і постійно перелаштовується з однієї полоси в іншу, тим самим він уникає перешкод у вигляді автівок на своєму шляху. Якщо по-простому це назвати, то це гра в шашки. Мотоцикл рухається за тією ж траєкторією. Він легкий, маневрений, потужний, що дозволяє йому з легкістю об'їжджати всі автівки. Автомобілісти, правда, також інколи використовують цю штуку і влаштовують шашечки на дорогах. Правда, автомобілю потрібно значно більше місця, і, знаєте, якщо у вас не якийсь спорткар, то він на це не розрахований. Тобто він не може так легко перелаштовуватись, як це зробить мотоцикл, що і часто призводить до аварійних наслідків.
Бісів ти син. Брехло. Гидкий, брехун, жирний покидьок. Ти знущаєшся з мене?
Lane filtering – це по-простому їзда в міжрядді. Ви їдете на мотоциклі, бачите здоровезний затор, але між машин є місце, куди ви легко можете пірнути і проїхати весь цей затор, економлячи час, бензин і сили.
Son of a bitch, і ніхто ж не посунеться. Не посунеться ніхто. Придеться самому пробиватися через ці джунглі автівок.
Lane sharing – це коли два або більше мотоцикли ділять одну й ту саму полосу. Вони можуть рухатись паралельно, але правильніше, звичайно, використовувати той самий шахматний порядок, коли лідер їде трішки лівіше, а його двійка їде трішки позаду і правіше. Тим самим у них є місце для маневру або екстреного гальмування.
Що там Вова встав? Щось видивляється, напевно. Ворогів. Чи Львів? Львів видно! Вова!
Ну і останній термін shoulder surfing – це так звана їзда по узбіччю. Дуже часто, коли будують траси, зліва і справа є спеціальна така широка ділянка асфальтована, відділена полосою, де спокійно можуть рухатися, наприклад, люди на роверах або на мопедах, інколи там трапляються і мотоциклісти. Скажімо, коли їхав в Одесу і пробив колесо, то я був змушений туди заприскати спеціальний клей. І в інструкції було вказано, що 10 км шляху я повинен їхати не більше, ніж 50 км за годину. Що я і робив, але робив я це на обочині.
Блін, мене тупо всі обганяють і думають, що дід на Альфі їде. <laughs>
Тим самим я не створював перешкоди для інших водіїв і не боявся, що хтось мене знесе на швидкості 100 км на годину, поки я там їхав 40-50. Тепер з термінами ви ознайомлені, і ми зможемо поговорити, а як же всі ці штуки регулюються в правилах дорожнього руху. Не тільки в Україні, а й в світі. Ну і почнемо ми з великої, потужної країни.
Дами і господа, президент Америки. Президент Команчо. Молчать! Ша! Сідайте, обізяни. Ша!
США цікаві тим, що вони мають 50 різних штатів, і кожен штат має якісь відмінності в правилах дорожнього руху. Як ви думаєте, який з них самий кльовий? Звичайно, це Каліфорнія, бо там всі ці штуки чітко дозволені правилами дорожнього руху. Головне, просто піди купи мотоцикл, сідай, катайся, кайфуй, бери від життя все, тобі ніхто нічого не скаже, якщо ти будеш там в шашечки грати, в міжряді їздити. І це єдиний штат, де все це легально. Ну окей, є ще три штата – Аризона, Юта і Монтана, де офіційно дозволене міжряддя. В половині, що лишилися, це все нелегально, в іншій половині це все просто не регулюється ніяк. Подібна ситуація, до речі, і в Україні, але до неї ми повернемось трішечки пізніше. Тут, до речі, в мене виникає питання, а як на це все реагують копи в штатах, де воно просто не регулюється? По настрою чи що? Поганий настрій, йди сюди штраф. Хороший, та їдь собі. Не знаю, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А, ну ще єдине, що у них на Багамах офіційно дозволена їзда по узбіччям. Тепер давайте перемістимось через Атлантичний океан прямо в серце Європи, бо там стільки класних країн, таких як Нідерланди, Іспанія, Франція, Італія. Бо вони не тільки все це дозволяють, а вони й очікують, що якщо ви на мотоциклі, то ви будете робити подібні штуки. Що робить ці країни просто мега привабливими, якщо ви подорожуєте на своєму двоколісному транспорті. Але кожна з цих країн має певні нюансики.
Не знаєш правил?
Правил?
Ти що?
Комусь пора лікуватися.
Є певні правила.
Візьмемо, до прикладу, Нідерланди. Та ти можеш робити lane splitting, проте твоя швидкість не має перевищувати швидкість потоку більш ніж на 10 км за годину. Врахуйте це. Хоча Німеччина така вся прогресивна і потужна, проте гра в шашечки на мотоциклі там заборонена.
Deny! Sit down!
Міжряддя ти використовувати можеш. Коли? Тільки коли потік стоїть або рухається дуже повільно. Тоді да, будь ласка, до тебе питань не буде. А якщо він рухається швидкістю і ти там починаєш вимахуватись. Все, чувак, іди сюди, ставай, зараз тобі випишемо штраф. Головне, не робіть оце.
Причина зупинки і докази де?
Вам там її швидко пояснять, знаєте, вліплять штраф ще більший, чим був. Тому не вимахуйтесь краще.
Свині бісові!
Лайно.
Загалом німецькомовні країни, крім регуляції всіх цих викрутасів на мотоциклі, ще регулюють гучність вашого вихлопу, особливо в Німеччині. А в Австрії це стосується деяких гірських районів, там він не має перевищувати 95 дБ, бо інакше штраф 220 євро. Що стосується наших сусідів, таких як Польща, Словаччина, Румунія, в Словаччині, наприклад, це все нелегально. Але на ту ж їзду в міжрядді можуть дивитися крізь пальці. Ну блін, ну стоїть потік, ти на байку, ти собі там хоп-хоп приїхав, тобі ніхто нічого не скаже. В Польщі подібна ситуація до України. Там це і не дозволено, і не заборонено. А от Румунія — клас. Через це, що коли ми подорожували з Костю, мені дуже сподобалось відношення взагалі до мотоциклістів. Їм часто махають, дають дорогу, ну і ніхто ніколи нам там не казав якісь зауваження чи зупиняли нас копи за їзду в міжрядді, чи коли ми там грали в шашечки, обганяли тачки. Не було такого. Тому Румунія — це найближча ідеальна країна для мотоподорожей. Проте, якщо ви збираєтесь в довгу дорогу на своєму двоколісному і на вашому шляху буде багато країн, які ви проїжджаєте, будь ласка, ознайомтесь з їхніми правилами дорожнього руху для мотоциклів.
Порушив — тобі триндець.
Тепер наша ненька Україна.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
Як ви вже зрозуміли, правилами це все не регулюється, там немає навіть такого поняття, як міжряддя. Та є заборона на те, що ти не можеш рухатися по лінії розмежування, по цій білій. Але якщо ви не знали, байкери її стараються і так уникати, бо вона слизька, особливо в дощ, тому ми їдемо або трішки лівіше, або правіше, постійно маневруючи і перелаштовуючись. А, ну так, ви ще ж кажете, що мотоцикл знаходиться дуже близько до автівки, коли рухається з нею паралельно, а паралельно рухатись не можна, ви що? Це два транспортних засоби в одній полосі, це створює аварійну ситуацію, так небезпечно. Скажіть мені, будь ласка, а от коли ви їдете і попереду затор, а полоса доволі широка, хіба ви не пхаєтесь туди дві автівки паралельно, якщо особливо одним десь наліво, а іншим там прямо чи направо? Чи це інше? Чи просто ви на автівці це можна, а на мотоциклі такого робити не можна? Що таке? Логічні ланцюжки почали ламатися, да, в голові? Скоріш за все, ваше незадоволення пов'язане з тим, що мотоцикліст, рухаючись міжряддям, може зачепити своїм байком вашу кльову автівку, подряпати там фарбу, не знаю, зачепити дзеркало, розбити.
БМВ завжди мене так шугаються, дякую. <laughs> Бо вони очкують за свої машини.
І в цьому випадку буде винен мотоцикліст, він не дотримувався інтервалу. Але Якщо ви в цей час перелаштовувались і підрізали мотоцикліста, а він вам залетів в бік десь там подряпав, то винен вже в цьому випадку водій автомобіля, через те, що він не подивився в дзеркало і не впевнився в безпечності такого маневру. Ми спецом вас тренуємо до європейського стиля водіння, а то приїдете в якусь Італію, вибачте, і бац, зразу знесете двоколісного. Воно вам треба. А тут же натреновані, вже знаєте, що в міжрядді можуть бути мотоциклики. Бо на то є також свої причини. Ми не можемо стояти в заторі, нам потрібно рухатися. Перша з них — це екіпіровка. Якщо влітку ви їдете собі на машині, в футболочці, в шортах, відкрили віконце чи вмикнули кондиціонер, то я їду в екіпіровці. Куртка, шолом, штани. Куртка може бути шкіряною, а ще якщо вона не перфорована, як в мене, то в спеку, наприклад, смалить сонце 30 градусів, вона ще чорна, я відчуваю себе, знаєте, не дуже добре, коли стою. А коли я рухаюсь, то мене хоч трішки обдуває повітря, навіть з невеликою швидкістю. Я вже рухаюсь, мені вже легше. А так я буду стояти і варитися.
Дайте води швидко! Дайте води! Швидко! Водичка! Водичка! Дай!
Пункт номер 2 – перегрів мотоцикла. Так само, як я перегріваюсь, мотоцикл також перегрівається, бо зазвичай там ставлять масляно-повітряне чи повітряне охолодження. Та, воно нагрівається, воно перегрівається і може вивести з ладу ваш мотоцикл. Тому бажано рухатися. Пункт номер 3 – це безпека. Так, вам не почулося, мотоциклісти почуваються безпечніше, коли вони виконують всі ці маневри. І це було доведено University of California Berkeley Safe Transportation Research and Education Center в 2015 році. Вибачте, так би не запам'ятав. Так от, вони зробили дослідження і довели, що коли байкери використовують split lane або lane filtering, вони мають менший шанс потрапити в аварію. Особливо менший шанс, що їм хтось приїде в жопу, як приїхали мені в Одесі. Та я не використовував там міжряддя, не грав в шашечки і що? І приїхала мені тачка. А пірнув би між тачок, він би приїхав комусь в бампер, а я був би в безпеці.
Damn right!
Відповідно, можемо з цього всього зробити висновок, що наші правила дорожнього руху і закони, вони не ідеальні і потребують допрацювань. Але я сподіваюся, приклад братимуть з нормальних країн, таких як Нідерланди, а не так, як з законом про зброю, коли його один в один просто злизали з країни ворога, з Рашки, і хочуть проштовхнути в нас. Замість того, щоб подивитися на закон в США і зробити щось подібне. Бо купа цих пунктів, вони просто застарілі, вони перекочували сюди ще з радянщини. От ви знали, наприклад, що на мотоциклі не можна рухатися швидше, ніж 90 км за годину.
What the fuck is this piece of shit?
Що це таке? Ну, хто буде рухатись з такою швидкістю? Звичайно, ніхто. Хіба що там якесь село. А так по автобану ти будеш їхати 120-130, як і всі автівки. Чому мотоцикл має рухатися з меншою швидкістю? Ну і ще один момент, від якого дуже бомбить автомобілістів, це те, що мотоциклісти часто використовують полосу громадського транспорту для свого руху, і ніхто їм за це нічого не робить і не штрафує. Вас бомбить, бо коли туди виїжджає автівка і це побачать поліцейські, то все, лови штраф, чувак, стапешечки. Знов таки не ідеальність правил дорожнього руху в Україні, бо багато де це дозволено. Яким чином? Є спеціальний знак, на ньому намальований автобус, та це полоса громадського транспорту. Але нижче там може бути намальований моторолер, мотоцикл, таксі і написані години, коли вони можуть цю полосу використовувати для свого руху. Зазвичай це час, коли немає якогось жорсткого трафіку і на полосі не знаходиться багато автобусів. Чому не зробити подібне в нас? Взагалі можете глянути азійський регіон, такі країни як В'єтнам, Таїланд, подивитися, що відбувається на дорогах там. І якщо вас бомбить вже від наших мотоциклістів, то певно там не знаю, що б з вами сталося.
Я ненавиджу це місце. Цей зоопарк, цю в'язницю, цю реальність. Називай як хочеш. Я більше не витримую.
Тож основні причини, чому ми, мотоциклісти, рухаємося саме так, я сподіваюся, ви зрозуміли. І це не викликатиме у вас агресію в майбутньому і якихось негарних слів, які вилітатимуть з вашого роту. Якщо ж у вас є контраргументи, лишайте їх, будь ласка, в коментарях, я неодмінно вступлю в дискусію, ми це обговоримо. І поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на цей канал і порекомендуйте його вашим друзям і рідним. І, звичайно, не забувайте донатити на Збройні Сили України. На дрони, на медикаменти, на генератори, пікапи, зарядні станції, купа підрозділів, які потребують нашої допомоги. Просто вибирайте, який вам до вподоби, де є ваші знайомі. В кожного підрозділу має бути свій маленький волонтер. Дякую, друзі, бережіть себе і побачимось. Па-па!